Всім привіт! Долинчанський ГОК. Червоне озеро. Тут клієнт уже, мабуть, декілька тижнів, ну, якщо не місяць, чекає. Прийшлось трактор приганяти з Бобринця, щоб зробити йому роботу. Ну що, чотири майже з половиною години їзди, пів години я кофе пив, пів години я прогрівав. Е, Це три з половиною. Е, І, і що ще я півгодини? Ну і півгодини я їхав по об'їзній з одної сторони Бобринця на цю сторону Бобринця, бо я був аж на тій виїзді. І, і в общем, получається три з половиною, три. І тут мені до Долинської десь хвилин, ну, до часу, там хвилин сорок-п'ятдесят до хати. От і виходить десь так само, около чотирьох часов, там трошки менше їзди. Якось так.